Актуальне мистецтво створюється просто на очах. Із уламків С триста та шахедів митці складають символічну карту України. Більшість цих артефактів Олександр Шкаліков зібрав сам після обстрілів.
Ми знаходили їх на відстані п'ятсот метрів від епіцентру.
А ці скульптури Олександр Шкаліков створив із дротів, якими скручувались колоди для перекриття бліндажів. У звичайному будівельному смітті митець зміг розгледіти незвичні образи. Деякі з них наразі можна побачити у виставковій залі спілки художників. У багатьох творах автор використовує подвійну лінію як символ дуальності світу.
В цьому матеріалі вже були, вже були якісь, вже були готові роботи. Ну, от, і почалось з того, що хм, тут же щось є цікаве. От. Була болгарка, зварювальний апарат і, і, і було трошки часу. Я вибирав вже готові, готові скручені, скажімо так, ці дротини, які, ну, які вже виглядали скульптурно. Мені тільки залишалось їх закріпити на, на, на підставці. От. Потім ще експериментував, тобто якщо їх виставити на фоні білої стіни, вони дають тінь. І це там іще одна, це вже графіка виходить.
Наразі у майстерні Олександра кілька ящиків різних воєнних експонатів. Частину з них він вже передав до музею російсько-української війни. До того ж, з цих уламків історії можна створити арт-об'єкти, вважає скульптор. Так виникла концепція живописного перетворення.
Ці уламки можуть бути перетвореними. Тобто ці уламки – це смерть і це страх. Це наш страх у цих уламках. Тобто кожен уламок, навіть найдрібніший, навіть отакий маленький, це смерть. От. Але ми можемо перетворити своє уявлення про цей, цей уламок як смерть, це уявлення можемо перетворити як продовження життя. Тобто ми продовжуємо жити після того, як нас намагалися вбити.
Як перетворити уламок на арт-об'єкт, показує майстриня Ілона Семенко. Раніше справу з живописом мала лише в дитинстві, проте тепер створила вже власну колекцію розпису уламків. Тут є і Січ, і Дніпрогес, і маки. Сюжет або символізм малюнків підказує сама форма матеріалу. Ось так, наприклад, Ілона перепрограмувала страшну зброю на щасливе майбутнє України.
Це моя найперша робота. Бачите, навіть не уламок, а засіб, де патрон, патрони зберігались. І я взяла його, роздивилася. І мені прийшла на ум пісня «Чорнобривці». Я розплакалася і її намалювала. Мати насіла чорнобривці, це вони лише прокльовуються тут де-інде, а це повний садок чорнобривців. А другий куплет, там чорно... журавлі повертаються додому. Тобто наша Україна після перемоги, всі наші українці нехай повертаються додому.
Береться цей уламок, і він не здається на металобрухт або не викидається, а з нього створюється предмет мистецтва, тобто він стає арт-об'єктом. А якщо У людини, у якої є таке бажання перетворити, в неї нема цього уламка, то вона може прийти до нас, взяти, ну, те, що в нас є, вибрати собі, тому що деякі уламки, вони там на, скажімо так, у них вже є образи. Цей уламок розмальований, який став арт-об'єктом, він може бути викуплений людиною, яка е, хоче допомогти силам оборони. І цей уламок, як арт-об'єкт, він перетвориться у дрон або, ну, в якусь, якийсь корисний предмет.
Знайти майстерню Олександра можна за посиланням Pottery Island в інтернеті. Наразі митець вже отримав пропозицію зробити фотовиставку розписаних уламків у Токіо. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.